І вчора ми бачили багато інформації щодо Курахового. Зокрема, аналітики DeepState повідомляли, що це місто практично повністю окуповане ворогом. Вони зазначали, що станом на 6 січня у межах міста та околицях ТЕЦ ще була певна кількість спостережних пунктів, але глобально це вже не впливає на контроль над містом. Воно стало місцем розквартирування і скупчення особового складу для подальших дій ворога на Дачне і південніше. Фахівці відзначають, що росіяни вже перекидають частину підрозділів на іншу ділянку біля Мирнограду, де очікується нарощення кількості атак противника. Натомість речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов напередодні зазначив, що Збройні сили України досі тримають оборону в західній частині Курахового. За його словами, у місті росіяни намагаються знищити навіть малоповерхові будинки, а це призводить до того, що там немає де тримати оборону. Тож ситуація там дуже складна. Ну і, власне, далі будемо говорити з військовим для того, щоб дізнатися, яка оперативна ситуація безпосередньо на Курахівському напрямку. Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, зараз з нами наживо. Пане Оресте, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку вам і усім, хто нас дивиться.
Ви тільки що чули інформацію про Курахове, і тут хочеться наголосити на тому, що військові потребують допомоги від цивільних. Глядачі бачать QR-код і номер карти. Я знаю, що у вас є збір. Це збір на дрон. Яких дронів потребуєте, для яких цілей будете їх застосовувати?
Власне, цей збір наша бригада проводить на квадрокоптери малого радіусу дії, тобто на мавіки, на денні мавіки, на мавіки 3Т. Якщо хтось знає, це нічні мавіки, мавіки, які обладнані тепловізійними камерами, які можуть працювати у темний час доби. Ніч зараз довга, окупанти затемно намагаються проводити свої заміни, підвозити боєкомплект, проводити ротації, накопичуватись перед штурмами. І, відповідно, нам конче потрібно їх бачити, аби наносити вогневе ураження, так би мовити, аби працювала ефективно наша артилерія, наші ударні дрони, аби завдавати прицільних ударів, але перед тим їх потрібно виявити. І, власне, ці дрони нам це забезпечують. Також ці дрони будуть обладнані системою скиду. Тобто ви можете розуміти, що певні подаруночки окупантам просто на голову, вони будуть скидати вибухівку. Це теж дуже ефективний вид озброєння у сучасній війні. Тому звертаюсь до всіх небайдужих українців, які зараз нас дивляться. Будь ласка, приєднуйтесь до збору. Це для 79-ї бригади, яка на Курахівському найважчому напрямку дуже стійко і дуже тривалий час тримає оборону.
Зараз глядачі так само протягом нашої розмови будуть бачити QR-код і номер карти, потім ця інформація з'явиться в телеграм-каналі, тож задонатити можна будь-коли. Тим часом хочу вас розпитати про оперативну ситуацію на напрямку. Розпочати хочу безпосередньо з Курахового, тому що вчора в інформаційному просторі багато інформації було щодо саме ситуації в цьому місті. Аналітики повідомляють про те, що практично повністю окуповане місто. Натомість військові експерти кажуть, що поки що там є ще сенс тримати певні позиції для того, щоб забезпечити відхід в район Константинополя та Андріївки. Наскільки правдиве те, що озвучують фахівці-аналітики?
Я б хотів надати вам інформацію, але 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада виконує тривалий час бойові завдання на Курахівському напрямку, але не в межах міста Курахового. Це не наша смуга оборони, не наша зона відповідальності. Відповідно, надати інформацію якусь я б її хотів, але, на жаль, це не у нашій, не у моїй компетенції. Власне, друга частина вашого запитання, те, що ви сказали, що чимало підрозділів з'єднань сил оборони намагаються забезпечити те угруповання, яке ще безпосередньо тримає оборону у самому місті, аби окупанти його не оточили, аби окупанти не підійшли до головної транспортної артерії, яка веде до міста. Це траса Курахове-Запоріжжя. Власне, цим і займаються чимало підрозділів сил оборони, і в тому числі тривалий час і дуже успішно 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Наші воїни щодня відбивають ворожі штурми. Окупанти за останні тижні дещо обмежили застосування броньованої техніки, кидають менше танків і БМП, наприклад, як це було там ще місяць тому, наприкінці листопада, на початку грудня, де окупанти лізли фактично цілими колонами бронетехніки. Зараз ось те, що ви бачите на екранах, лізе піхота, окупанти намагаються атакувати малими штурмовими групами по 3, 5, до 7 окупантів, намагаються непомітно підкрастися до наших позицій, але ви бачите, непомітно це зробити їм не вдається. Наші оператори дронів, наші очі постійно у небі. Власне, цей збір на дрони, тому приєднуйтесь, будь ласка, це те, що допомагає їх вчасно виявляти, вчасно знищувати. І, власне, окупанти навіть не в силах підійти до нашого переднього краю, тобто їх знищують на відстані 5, 4, 3, 2 кілометри до лінії бойового зіткнення. І все це за рахунок дронів, бо дрони коригують артилерію, наводять ударні дрони. Це дуже ефективний засіб ураження.
Ну, власне, так, там дійсно така ділянка, де ефективно можуть працювати дрони. Ми бачили звіти 79-ї бригади, де ви нищите цілі колони ворожої техніки, які намагаються курсувати. Все ж аналітики повідомляють про просування ворога в районі Слов'янки і біля Янтарного. І якщо подивитися на карту DeepState, ми чітко бачимо, що південніше від Курахового там мета ворога оточити.
Наскільки йому це вдається? Тому що, ну, кліщі бачимо.
Ну, я думаю, навіть з тих ресурсів, які ви називаєте, очевидно, що мови про якесь оточення чи навіть оперативне оточення наразі бути не може. Підрозділи сил оборони роблять усе можливе і надможливе, аби не допустити, не дай Боже, якоїсь небезпечної, незрозумілої для нас ситуації. Наше командування абсолютно обізнане у ситуації, вживаються усі необхідні заходи задля максимального знищення, ліквідації нашого ворога, задля того, аби завдати окупантам максимальних втрат. І, відповідно, головний пріоритет – це зберегти життя наших людей. Це наш найцінніший ресурс, це люди. Відповідно, усі заходи вживаються, мови про якісь ті речі, про які ви згадуєте, бути наразі не може. Дійсно, тривалий час тримають оборону різні підрозділи на усіх флангах напрямку, і за цей час просто окупантам задаються такі втрати, яких окупанти, можливо, навіть не мають на інших напрямках. Це шалені втрати, це десятки, сотні одиниць спаленої бронетехніки, танків, БМП, МТЛБ, БТРів. Це знищена просто тисячами російська піхота.
Ви сказали, що останнім часом не так часто ворог використовує бронетехніку. А що в їхньому тилу? Вони все рівно накопичують і, можливо, в якийсь час і планують залучити бронетехніку для того, щоб масово атакувати за 5, 10, 20 кілометрів від передової. Що ви бачите за допомогою дронів?
Окупанти обмежили застосування броньованої техніки в силу різних причин. Найперше, це та, яку я вже назвав, відповідаючи на ваше попереднє запитання, це шалені втрати. Окупанти втратили дуже багато техніки за час, власне, цієї кампанії на Курахівському напрямку за минулий рік. Це суттєво позначилось, вони вже не можуть використовувати її в таких масштабах, бо вона фактично знищувалася цілими колонами. Бували бої, де наші окупанти спалювали 10-15 одиниць бронетехніки за один штурм. Це все відбувалося буквально за півгодини бою. Друга причина – погода. Погода зіпсувалася, похолодання, болотиста місцевість, машини, броньовані машини просто в'язнуть у цьому болоті, відповідно застрягають, зупиняються. Це стає просто ідеальною мішенню для наших операторів ударних FPV, для операторів мавіків зі скидами, які знищують цю техніку ще на підступах. Тому окупанти дійсно Це не означає, що окупанти техніки не мають. Окупанти накопичують її, так, ви маєте рацію, подалі від лінії бойового зіткнення і застосовують її навіть зараз. Тобто ті малі штурмові групи, вони до ЛБЗ, до лінії бойового зіткнення наближаються саме на техніці, але ця техніка намагається якнайдалі від лінії бойового зіткнення спішити десант, аби не входити у зону ураження наших протитанкових ракетних комплексів, аби був час втекти від наших FPV-дронів. Тобто вони це роблять подалі від лінії бойового зіткнення наразі.
Радує те, що ви кажете, що ворог уже не ризикує, але не радує те, що ви кажете, що ресурси в них ще є. Сподіваємося, що глядачі долучаться для того, щоб ви скорочували ці ресурси противника саме за допомогою дронів, на які зараз збираєте. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Ми поговорили про оперативну ситуацію на Курахівському напрямку. Вона складна, ворог там має ресурси, але наші військові, зокрема і за допомогою вашої підтримки, намагаються нищити якомога більше ресурсів противника, аби той не міг просунутися. Повернуся до вас уже незабаром. Будемо говорити про Курську ділянку фронту, тому що знаємо, що нібито є просування у нас, але так само є воно і у ворога. Аналізуватимемо детальніше, тож не пропустіть.